Дорослі існують для того, щоб захищати дітей. Це їхня пряма функція. І тому будь-які свої проблеми діти не можуть вирішувати між собою. Якщо дитина приходить з запитом до дорослих, значить, вона не може це питання вирішити сама. Тому, якщо дітей щось турбує, вони мають знати про те, що вони можуть звернутися до дорослих, які їм мають все пояснити. Якщо дорослі не пояснюють, то вони мають звертатися до інших дорослих аж до того часу, допоки не знайдуть відповідь. Якщо дорослий не має досвіду і не знає відповіді на запитання, тоді він має взяти паузу і попросити дитини: дай мені, будь ласка, день або кілька годин, я підготуюсь до цієї розмови. Але ні в якому разі не відправляти дитину досліджувати питання самостійно, йти гуглити, е, в бібліотеку і так далі. Тому що діти приходять не тільки по знання, вони їх можуть знайти самостійно, а й про розмову і про стосунок. Та? І це дуже важливо розуміти.